Всім привіт, привіт, привіт. Сьогодні у нас п'ятниця, це означає, що ми починаємо урок української мови. Ми з вами почали вивчати велику букву в іменах, прізвищах та по батькові. Сьогодні продовжимо, закріпимо наші знання. Спочатку налаштуємось з вами на урок. Давайте мені свої 5. Тобто ми руками, ногами не рухаємо, очі дивляться, ротик мовчить, вуха слухають, голова працює. Домовилися? Давай мені тоді в камеру 5. Так. Перед нами є люди, але у кожного ж є своє ім'я. Ану, прочитай, як зовуть маленьку дівчинку?
Га, Н, Н, Ну, Ся.
Гануся, так. А як же ж звать маму?
Га, Н, Н, На.
Так. Тепер давай прочитаємо, як звуть маленького хлопчика.
М, Н, Д,
Ні, яке ми? А.
А, Н, Д, Р, Є, Ко.
Андрійко. А батька?
А, Н, Д, Р, Й.
Андрій. Абсолютно правильно. Якщо ми будемо дуже уважними, ми помітимо, що це у дівчат однакові імена, але у дівчинки Ганнуся, а у дорослої людини Ганна. Тобто до дітей не завжди звертаються так, як до дорослих. Ми ж не скажемо дорослій тітці Гануська, вона ж Ганна, вона вже доросла. Або якщо ми до дядька підійдемо, ми не скажемо: чуєш, дядько Андрійко, він же ж Андрій. А ну скажи мені, будь ласка, як тебе називають пестливо? Яке в тебе ім'я?
<laughs> Дениско.
Ну, повне ім'я в тебе Денис. А як тебе ласкаво мама називає?
Денис.
Ну, а як там, може, Ден, чи Деня, чи Дениска Редиска?
Зайка.
Ті, хто нас дивляться, також назвіть, будь ласка, як вас пестливо називають?
Мама мене зайка називає всегда.
О, ну, так, добре.
Зове.
Зайка.
Или бусинка.
Бусинка.
А, конечно, я не бусинка.
Ну, чого? Ну, схоже ти на бусинку.
Не понял.
Так. Та що ти там не поняв? Як мама краще знає, бусинка ти чи ні? Так.
Я не понял.
Добре. Перед нами намальована сім'я. У них є прізвище Руденко. У сім'ї Руденко є двоє дітей – Марія та Вадим. Це їх імена. Як же ж буде у них по батькові, якщо у них батько Сергій? Вона буде Марія.
Сергійко.
Як по батькові буде? Якщо в мене батько Олександр, то я Олександрівна. А у Марії батько Сергій. Яке в неї буде по батькові? Марія?
Марія Олександрівна.
Ну, Олександрівна, якби батько був Олександр, а якщо батько Сергій?
Марія Олександрівна.
Сергій. Ну, Сергіївна.
Сергіївна.
Так, а якщо у хлопчика ім'я Вадим, а батько в нього Сергій, який в нього буде по батькові? Він буде Сергій.
Фух.
Та Сергійко це ім'я, а по батькові?
Сергій.
Сергійович.
Сергій.
Яке в тебе по батькові? Батька в тебе як звали?
Саша.
Олександр, значить ти? Вітер Денис Олександрович.
Олександр.
Так, твоє по батькові Олександрович. Добре. Так, давай з тобою згадаємо, який у нас зараз місяць?
Февраль. Зима.
Та зима – це пора року, а місяць?
Лютий, лютий.
Правильно, лютий, люта зима. Так, записуємо сьогодні у нас 3 лютого, посередині рядочка 3 лютого. І прописуємо з вами велику і маленьку букву М. Ім'я дівчинки Марія. І якщо влізе слово «мрія», то і його запишіть. Ті, хто дивляться, можете поставити на паузу і записати.
А я можу чуть-чуть нижче і там написати.
Записуємо велику, маленьку букву М, потім знову велику, маленьку. Так, на задніх партах там.
Все, одно не вместилось.
Мрія не помістилася, да?
Так.
Ну, нехай. Добре, продовжимо. Сьогодні ми з вами познайомимось ще з цікавим оповіданням і пригадаємо, яка буква пишеться в іменах, прізвищах та по батькові. Так, перед нами є слова, але трошки я заплуталася і забула написати перші букви у словах. Ану, допоможи мені, будь ласка, повставляти правильні слова. Прочитай мені перше слово.
Угу. К, К, Та, Н, К.
Ксанка, що це за ім'я таке? Яка там буква пропущена?
К, К, К.
Оксанка, є таке ім'я? Так, так. Яку букву ми будемо там вставляти? Велику чи маленьку?
Маленьку.
А чому маленьку? Разве це не ім'я?
Велику, велику.
Так, власні імена, власні назви ми записуємо з великої букви. Тому давайте з нового рядочка, з великої букви запишемо перше ім'я. Оксанка. Ім'я маленької, мабуть, дівчинки, якщо її називають Оксанка. З великої букви не забуваємо, імена пишемо з великої букви.
Записка.
Так, кома.
Кома.
Наступне ім'я. Якась буква пропущена. Андрійко.
Андрійко.
Правильно, яка перша буква?
А.
Велика чи мала?
Велика.
Абсолютно правильно. Бінго. Велика буква. Починаємо з великої букви. Андрійко.
Есть.
Андрійко. Наступне ім'я. Якась буква Ринка.
Маринка.
Та там тільки одна буква, а не багато.
Маринка.
І Іринка.
Марійка.
Яка там перша буква?
Марійка.
Та Іринка. Першу букву яку чуємо?
Ірина.
Вона не Іринка, вона Іринка.
Іринка.
І. З великої чи з малої?
З великою.
З великої, це ім'я дівчинки. Іринка. Іринка, кома.
Так.
Так, наступне ім'я. Якась буква Офійка.
Афійка.
Як-як?
Афійка.
Ну, букву треба вставити.
Софійка. Фійка.
Софійка. Перша буква яка?
С.
С, правильно. З великої чи з малої?
З великої.
Правильно, це ім'я дівчинки Софійка.
Бабушка, блин. Я чую, що.
Не забувай, що ми записуємо уроки, всі будуть чути тебе. Софійка, кома.
Давайте останнє ім'я. Це буде ім'я хлопчика. Якась там буква загублена і рчик. Як?
Юрчик.
Красавчик. Сектор приз на барабані. Ви виграли джекпот.
Вода.
Юрчик. Правильно, перша буква Ю. З великої чи з малої пишемо цього хлопчика?
З великої.
З великої, бо це власна назва. Юрчик. І ставимо крапочку, бо мені останнє слово не видно. Так, а давай з тобою пригадаємо імена наших однокласників.
Ого.
Ну, не наших, а твоїх однокласників. Кого ти пам'ятаєш?
Паша.
Паша. А як його можна песливо називати?
Паша Білий.
Ну, Білий – це його прізвище. А як Пашу можна ласкаво називати?
Пашочек.
Ну, да, Паштетик, Павлуша.
Паштет.
Ну, це більше вже буде як кличка. Ярослав. Як ласкаво можна Ярослава назвати?
Ярослав.
Що ти не пам'ятаєш, як там бабуся називала його?
Ярославчик. Ярославчик.
Ну, Ярославчик, Яся, добре. А Кирила?
Кирилко.
Так, або Кирюша ще його називають. Добре. Так, давай з тобою потанцюємо із ким?
Губка Боб квадратні штани достали вже.
Давай тепер перевіримо на твою реакцію, чи встигнеш ти за ним, чи ні.
Просто
Ті, хто дивляться, також налаштуйтеся, давайте потанцюємо.
он чуть-чуть тупит. Я сказал тупит.
А чого ти так не посміхаєшся, як він, з двома зубами?
Да, тупит он.
Зуби, як Спанч Боб.
Тупит чуть-чуть, блин.
А зараз він як заведеться.
Я
Провітрюємо свої підмишки.
М.
Так, ми у клубі зі Спанч Бобом. Не хватає світла нам і лазерів.
М.
Дуже схоже. Ти майже його дзеркало.
Давай чуть-чуть не слышу.
Так, добре.
Он клинил капец.
Клініл?
Зато тупики. Чуть-чуть тупик. Как у мене.
Так, добре, давай ще наостанок з тобою познайомимося з цікавим оповіданням, яке називається «Мрія маляки».
А, ну тупик.
Як ти думаєш, про що це буде?
Про Марийку.
Ну, наше передбачення, ми вважаємо, що про Марійку.
Ну, Їйка, ти що?
Оповідання називається «Мрія маляки». Давайте послухаємо, а потім з вами поговоримо про це оповідання.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Маляку взагалі-то по-справжньому не так звати.
Тут вода.
У дитинстві дорослі часто питали маляку, як її звати. Відповідала вона по-правильному – Марійка, але виходило Маляка. Тепер Марійкою маляка тільки в зошиті підписує, а представляється всім малякою.
Ты подними.
Тож, знайомтеся, маляка. Так ось, маляка просто марила всім, що хоч якось стосувалася принцес, навіть драконами. Тільки от принцесою вона мріяла стати, а драконом не дуже. Навіть дуже не хотіла, але дуже хотіла бодай разок на драконі покататися. Дізналась вона, що є острів драконів. Хоч там і не справжні дракони жили, а варани, але їй дуже хотілося потрапити на цей острів. На Різдво маляці подарували глиняну скарбничку кота. Відтоді вона почала кидати туди копійки, збирати на подорож до драконячого острова. Так як же ж насправді маляку звати?
Марійка.
Марійка. А чому її Малякою назвали?
Тому що вона виговорити не могла. Маляка.
Так, вона начебто і правильно казала своє ім'я Марійка, але виходило Маляка.
Маляку.
І всі її Малякою називали.
Маляка.
Так, а скажи, чи добре, коли людей називають прізвиськами?
Ні.
Думаєш, не добре? Якщо це якесь приємне прізвисько, необразливе.
Машка.
Ні, ну це вже ти образливо кажеш. Ну, якщо це не образливо, якщо це не ображає людину, яку ти так називаєш, то я думаю, можна так називати. Звичайно, якщо ми будемо її називати там якась букашка-какашка, то їй не сподобається, і це буде неправильно по відношенню до тієї дитини.
Какашка. Букашка.
Так, ну це не означає, що ми тільки про це і будемо тепер балакати. Так, зараз я вам розповім про давні імена. Імена виникли в часи, коли люди навчились говорити. Люди вірили, що правильне ім'я допоможе дитині в житті. Серед давніх імен є ті, що вказують на особливості зовнішності. Могли дитину назвати Білян, Здоровега, Синьоока. Також імена могли вказувати на особливості характеру: Будило, Веселун, Жадько, Забава, Несміяна. Або вказувати на час, місце або погоду при народженні дитини. Якщо дитина народилася Новий рік, могли назвати Годовик. Якщо під час грози народилася дитина – Громовик. Якщо у квітні – Квітан. Або якщо дитина народилася під час снігопаду – Сніжана. Якщо дитина також ще могли вказувати імена на порядок народження у сім'ї, тобто яка вона за порядком народилася. Якщо дитина була перша, могли назвати первак, одинець. Якщо це третя дитина – третяк. Ану, скажи мені, чи запам'ятали ви якісь давні імена?
Які ти запам'ятав імена?
На веселко. О, не сміяться.
О, Несміяна або Веселун. Ну, давай, Несміяну ми запам'ятали. І якщо дитина народилася під час снігопаду, як її могли назвати?
Снігу.
Сніжана.
Сніжанка.
Так, давайте ці два імені з вами запишемо з нового рядочка. Якщо це ім'я, з якої букви будемо писати?
Машку какашку.
З якої букви?
З голови.
З великої, так, з нового рядочка давайте запишемо спочатку, ось я підкреслила, Несміяна, мабуть, дитина не дуже багато сміялася, тому її назвали Несміяна.
Машку какашку. Це записав.
Несміяна, кома. І дитинку, яка могла народитися під час снігопаду, Сніжана.
З великої.
Також записуємо, молодець, з великої букви, бо це ім'я Сніжана.
Що?
Так, крапочка. І підкреслимо в кожному імені першу букву, яку ми написали з великої букви.
Все підкреслив.
Так, чудово. Давайте з вами підведемо підсумок уроку. Чого ж ми навчилися на уроці? Що ми сьогодні повторяли?
Ім'я.
Ім'я, прізвище і по батькові завжди пишеться. З якої букви?
З великої.
З великої. Так, добре. Розумнички, молодці. Зараз у нас урок української мови завершено. Ставимо лайки, пальці догори. Не забуваємо слідкувати за новими випусками. Зараз урок завершено.